Азнаурі, сила лева в тобі, коньяк року номер 1.
Близько сотні боєзіткнень по всій лінії фронту за добу. Найбільше атак традиційно на Покровському напрямку. Там окупанти 39 разів намагалися посунути оборонців із займаних позицій. 11 ударів завдали росіяни у районах Часового Яру, Андріївки та в напрямку Предтечиного. 8 біля Торецька, Леонідівки та неподалік Деліївки. 6 на Новопавлівському, неподалік населених пунктів Костянтинопіль та Привільне. Про ще одну добу на східних рубежах у нашому огляді.
Неподалік кордону з Росією наші захисники зі 154-ї бригади ведуть полювання на ворога. FPV-дронами знищують озброєння і бронетехніку окупантів. Цього разу утилізували схованку автотранспорту, протитанкову гармату МТ-12 «Рапіра» та два БМП-3 із ворожим десантом. А в районі Вовчанська прикордонники бригади «Гарт» успішно відпрацьовують по живій силі противника. Днями в результаті влучних ударів по місцях зосередження ліквідували 10 окупантів і антенну ворожого зв'язку. Сапери інженерної бригади на Харківському напрямку завдали удару за допомогою БПЛА «Вампір». Ціль – облаштоване наземне укриття, в якому переховувався особовий склад противника. А на Куп'янському керунку бійці 15-ї бригади Нацгвардії «Карадаг» взяли в полон ворожу групу піхоти. Зайти завчасно виявили підрозділи безпілотних систем. Окупанти вирішили не випробовувати долю і розважливо здалися в полон.
Когда и каким военкоматом призван?
Нижний Новгород. В декабре, в конце 24 декабря 24 года.
В каком подразделении проходил службу?
Подразделение 1428.
Кадри евакуації під вогнем показали прикордонники «Шквалу». Серебрянський ліс, постійні обстріли, зграї ворожих дронів. Усе це робить кожен метр дороги випробуванням. Важливо точно визначити потрібний момент, коли з'являється шанс на безпечний порятунок. На Лиманському напрямку пілоти дронів 63-ї бригади вже вдруге знищили російський БПЛА-розвідник «Мерлін ВР» та ще й прибрали з лиманського неба дрон типу «Суперкам». На Краматорському керунку у Холодноярівці завдали ворогу відчутних втрат. Пілоти «Блек Ревен» знищили російську інженерну машину розгородження, склади з боєприпасами, міномет та піхоту. А бійці 5-ї штурмової влаштовують окупантам гарячі зустрічі з FPV-дронами у Часовому Яру. Днями знищили низку ворожих засобів спостереження і зв'язку, протитанкової оборони та укриття з особовим складом. Момент знищення окупантів на торецькому напрямку. На відео блискавична робота бійців стрілецького батальйону поліції Донеччини. Захисники вступили в ближній бій із росіянами, які малими групами намагались вийти на наші позиції. Усі спроби за підтримки аеророзвідки вдалося зупинити.
Воїни 412-го полку «Немезіс» ведуть активні дії з ліквідації російської артилерії, яка намагається відрізати Покровськ від ключової траси до Павлограда. Наші армійці виявляють та перетворюють ворожі артустановки на брухт. Новопавлівський відтинок. Бійці 35-ї бригади морської піхоти ракетою з «Джавеліну» знищили російський танк. А згодом палку зустріли російські МТЛБ із 8 штурмовиками. В результаті злагоджених дій ворожа бронетехніка разом із живою силою була знищена. З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.